Об'єднання громад на місцях гальмують місцеві еліти. Таку думку висловили політичні експерти, юристи та громадські діячі, які обговорювали конституційні та законодавчі зміни у сфері місцевого самоврядування у Чернівцях.
Сьогодні Конституційна комісія більшістю голосів підтримала рішення направити президенту України Петрові Порошенку проект змін до Конституції у частині децентралізації. Чернівецькі експерти теж долучилися до обговорення цього питання.
Спочатку процедуру приймають, матеріального права нема, закону про адміністративно-територіальний устрій нема, параметрів адміністративно-територіальних одиниць нема, а ми вже баламутимо людей, об'єднуємо територіальні громади. В що? В яку адмінтеродиницю, з яким статусом, з якими функціями, з якими повноваженнями, не знаємо, але створюємо.
Система децентралізації є величезним викликом для влади, тому що це руйнування форми організації олігархічно-монопольної економіки. Саме централізована система влади і створила олігархів, вважає Арсеній Анциперов. Громадського діяча турбує і добровільне об'єднання громад.
Ми маємо ситуацію, коли так звані місцеві еліти, які пов'язані з розпорядженням, в тому числі ресурсів місцевих, чинять спротив цьому об'єднанню, тому що вони будуть втрачати вплив на ті ж самі ресурси. Ми будемо говорити там в умовах Bukovina ліс, гравій.
Крім того, обговорювали і закон про особливості здійснення прав власності багатоквартирних будинків, який відкриє нові можливості для співвласників таких об'єктів для реалізації їхніх прав.
О С Б Б, вони будуть доповнюватися і іншою формою самоврядування в формі зборів співвласників, яка не оформляється в формі юридичної особи, якщо немає бажання у таких співвласників. Відкриваються нові можливості для тих самих управлінських компаній, ті, що ми сьогодні називаємо приватні ЖЕКи.
Крім того, на круглому столі обговорили особливості розвитку органів самоорганізації населення та розробку нового статуту міста. Олександр Докіїн, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.